Всім слава Ісусу Христу!
Так, да. Реле.
Е, хлопці, показую таку новину.
Гей.
Усі дуже довго чекали, усі, усі очікували. От показую вам такого красунчика.
Назад.
Цього року перший первісток син Харі. Отаке потомство від Харі народилося. Це є мама. Я думаю, що хлопці, хлопці не будуть ці вбіжати, як я викину спочатку це відео, а потім вже буде продовження з Березовів. Бо ми мусимо цього красунчика показати. Бо всі очікують, всі чекають. Отакий, отакий хлопці. Чик. Де ти маленький хлопчик?
Реле.
Всі ховає. Ну, маленький. Дивіться, хлопці, який лошак, який має груди. Сім днів йому сьогодні. Дивіться, яка нога. Дивіться, зад. Ну, я думаю, що то все видно, як лошак збудований. Йому сьогодні сім днів. Ходи, красунчик, ходи. Я скажу, що мене емоції перевершують. Я зразу приїхав до Василя і зразу пішов до стайників, показую, де то лощина, я вже то вже вижу. Приїхав кобилу забирати.
Ой, та тих.
Забираю до себе. Далі будемо крити.
Я вже впрягав два рази.
Приїхав два рази. <laughs> Отаке. А...
А де ми на город не бігав?
Йдемо. А такі хлопці, такий красень сі уродив. Іди, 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 не бійся. Він ще не був на дворі, ні? Чекай, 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 чекай. Іди за маму, іди. Іди, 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 іди. Іди, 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 мама там. Іди, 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 я тебе поправлю, іди. А такі хлопці.
Тут сонце, знаєш?
Ну, файно. Тьфу би тобі здоровий був. Я дуже, дуже задоволений результатом. Отакий. Отако. Ага. Ну, груди має дуже файні. Нога файно.
Дивився яму, знаєш, ще не, ще не вірив.
Та, шия груба. А що то, ну, та сім днів нині. Тиждень лошетка.
Що, що зараз? Давай, качи, загітував.
<laughs> Хоче гратися. Вася, я тебе вітаю від себе, що дочекали, дочекали потомства, би тобі кобила була дуже, принесла ще не одно потомство. Кобила дуже гарна, гарно збудована і гарні лошата, відповідно. Зараз криємо чим?
Чорний.
Зараз будемо крити її самураєм. А тако, а тако, красунчик.
Дуже, дуже гарний лошак. Безздоровий був. Добре, що все мирно пройшло. Здорово, бо того року народилося лоша, але теж був лошак. А це красота.
О, не бій. Рле.
Ну, маленький. А. Ага. Такий гуц набитий фест.
У.
Гудзок такий маленький.
Рле. Р. Рле. О, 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 о.
А таку маємо, таку маємо радість, таку маємо новину. Зараз будуть вже лошата.
Рле. О. Пішла. Де?
Як широко ноги тримає.
Але вушка має харіку, дивись, глянь.
Та, вуха, очі має чисто татові.
Чиста голова.
Такі в харі такі вуха е, малі, очі такі маленькі, вузькі.
Заглянь на тому на кінці.
Так, так, так.
Як у рейсі.
<laughs> Він у тата сів дав. Він ще колір поміняє. Він годен бути жовтий, такий каштан.
І буде.
Так, який буде, головне, що все здорово. Це я кажу, мене емоції перевершують. Це просто.
Єле.
Ну лошак такий, щоб ви розуміли, попід кобилу не гон пройти. Попід кобилу сі не влазить. Отакий маленький красунчик. Ходи. О, а це й дає. Оп, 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 бо ти мене зб'єш.
Та й бімо тріснути.
<laughs>
Пішов.
Кобилу вже бачили неодноразово. Кобила дуже гарна. Дивіться, які гриви.
Рле.
Гриви на два боки, чілки. Кобила так, як здалека подивитися, якби над'їхав, то навіть би не зрозумів, що це кобила, подумав би, що жеребець.
Якби лише забрав, він знов сюди має що робити.
Так, так, я кажу, так як жеребець.
Лише має робити.
Вона дуже має гарну красу. Кобила така нарядна, гарні ноги. Мечка гарна. О, маленький хлопчик. Ви ще будете його, ще будете його бачити на каналі, то буде, будемо крити кобилу. Буде наступне відео. Ще цього красунчика маленького будемо показувати.
Рле.
Ось тако маленький. Ну, ну очі має копія татові, такі вузькі, подовгуваті.
Ну, голова чиста.
Та, голова. Чистий тато. Десь у тата удав трошки, так.
Р.
Коліна має грубі. Ну, через місяць він ще буде інакший. Отака. Файний має зад. Дивіться, покажу вам. Покажу вам усім днів. Усім днів, дивіться, отако збоку. Дивіться, розкол на лошату вже є.
Отакі, такі грубонькі, шия груба. Шию, шию теж має таку грубу підогнену.
Ну.
Ну, коротка підогнена шия, так? У тата, але то й у кобили файна шия. Кобила теж має файну загнену шию. О, дивись, у кобили шия карбом.
Бррр, назад. Що є?
Ну, відповідно, файна мама, файний тато і, відповідно, файне буде потомство. Маленький хлопчик. Має шкарпетки ззаді білі.
То то у три дні пішов на толоку, а це не буде.
Це він перший раз на дворі, так?
Перший раз, мене якби пішов.
А хлопи, дівчинета має такі вже.
За дев'ять день треба валити.
<laughs>
О,
Бігає, хоче брикати. Ну це красота.
Видиш, цей раз нема нічого, я ж той раз і боліли ноги, цей
<clears throat> Ну та то знаєш, як яке, як яке жеребіння проходить. Кобила теж гарна, нарядна кобила.
реле.
Таку кобилу варто тримати. Це матка гонорова відповідно. Це яке лоша вона вже привела?
Ре.
Третє лоша. І то їй шість років буде.
І у два я дав їй ордера.
Буде п'ять. Ага. Кобилі буде п'ять років.
Три вродила, перше, чотири вродила, друге, тепер у пік третє.
У два роки пустили перший раз до жеребця.
Другого червня пік років.
другого червня п'ять років. Їде, їде по четверте. Набере гарно жеребця. Кожен рік має лошадку. А ну, ну, маленький скій, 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 скій. А де, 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 де. Дивись, що він робить. Хочу ще раз його перед показати. Ну, перед має безподобний. Такі груди має широкі.
Так.
Ось, які він має груди широкі. Ах.
А він чекає, що не веде, веде, що я зробив.
А я не веде. Голова. Отако. Ну, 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 ну. Файну має лесенку рівненьку.
Оп, зловив.
<laughs> Має файну рівненьку лесенку. Отакі, отакі хлопці, отаке потомство, таке потомство дає Харі. Нарешті ми дочекали, щоб вже показати від нього потомство. Отакий красень маленький. Нагадую, йому сім днів сьогодні. І він їде до тата в госки, познайомитися з татом, а мама вже буде сі знайомити з самураєм. Їду трошки до тата.
Але що все, що рукам де, той не хотів, той тікав вчора.
Цей ручний.
Ну.
Груди має, десь шию яку має. Ну, красивий лошак, гарно збудований.
Він ще буде мати.
Ні, ну то ми ще покажемо його десь через місяць, півтора.
На молоко. Вона десь вона має багато, багато молока має.
Кобила добре плекає.
А молока чашу.
От і маленький такий. Ходи, на. Називається як Чижик? Чи Лисий?
Я знаю, так одно каже, Леси, тут Леси.
І Лиську маленький хлопчик, хоч гуську. Маленький такий.
Леси.
Красота. Називається Лесий. Буду Лесий ся називати. Отакий. Так що, хлопці, усі очікували, всі дочекали. Дякувати Богові, що дочекали цього моменту. Далі будемо з часом показувати, провідувати. А ми грузимо кобилу з Лиськом і відправляємося до Ключева. Їде, їде Леса по, по четверте. Я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте, пишіть свої думки, враження, як лошадко. Всім до побачення.